Вітаю всіх слухачів міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». На хвилях радіо і телебачення програма «За лаштунками історії» і я, її ведуча Тетяна Віталіївна. Троянська війна – найвідоміша історична подія античності. Але чому ж історики не можуть упевнено сказати, яким фактам про неї можна вірити, а які відносити до міфів та вигадок? Чи була вона взагалі, чи під міфологічною завісою ховається зовсім інша історія? Спробуємо розібратися. Місто Троя привернуло до себе увагу завдяки творчості Гомера. Він присвятив подіям, з ним пов'язаним, два твори – «Іліада» і «Одіссея». Також багато міфів і легенд огортає Трою Троянську війну, найвідомішим з яких є Троянський цикл, в якому і розповідається історія Троянської війни. Історики скептично ставляться до викладу подій, вважаючи Іліаду більш літературним твором, на який не можна спиратися як на достовірне джерело. Тому невідомі ні точне місце, ні час подій Троянської війни. З великою часткою ймовірності вчені прийшли до висновку, що вона належить до тринадцятого-дванадцятого століття до нашої ери. А чи була взагалі ця війна? Да існування самого міста довгий час вважалось фантазією. Завісу таємниці вдалося відкрити німецькому археологу-самоучці Генріху Шліману в тисяча вісімсот сімдесятому році. Він розпочав розкопки на пагорбі Гісарлик, де колись було місто, і згодом знайшов його залишки. Археологам вдалося виявити дев'ять шарів поселень, які відносились до різних років. Вони всі їх назвали Троєю. Шліман розкопав шар під номером два і вважав його істинною Троєю, але помилився. Він відшукав і знамениті скарби цього міста, які назвали скарбами царя Пріама. Це вісім тисяч предметів, але, на жаль, їх основна маса була втрачена в роки Другої світової війни, так як значну частину предметів він віддав Берлінський музей. Вже пізніше встановили, що скарб не має відношення до царя Трої Пріама. Він датується дві тисячі чотирьохсотим — дві тисячі трьохсотим роками до нашої ери, тобто існував за тисячі років до Пріама, який правив Троєю. На жаль, Шліман і тут помилився. Сьогодні весь світ знає історію про те, що дало грекам привід виступити війною на Трою. Це всім відома подія. Боги зібрались на весілля Пелея та Фетіди. Але богиня Ерида від грецької Еріс, сварка, не була запрошена, тому задля помсти підкинула туди золоте яблуко з написом «Найпрекрасніший». Богині Гера, Афіна і Афродіта, що були там, стали сперечатися між собою, кому належатиме це яблуко, оскільки кожна вважала себе найпрекраснішою.
Зевс відмовився розсудити богинь, натомість доручив винести рішення смертному Парісу. Паріс віддав яблуко Афродіті, яка пообіцяла йому кохання Єлени Прекрасної, дружини спартанського царя Менелая, яку він і викрав. Обурені греки відразу ж оголосили Трої війну і відправили до берегів свій флот. Ніхто не знає, чому насправді греки оголосили війну троянцям. Однак основна маса істориків вважає, греки і троянці воювали, воювали за торгові шляхи, які проходили по протоці Дарданели. Адже обидва міста держави претендували на роль лідера в регіоні, обидва населені пункти були дуже багатими. Греки величезною армією п'ятдесят-сто тисяч осіб з усіх міст держав висунулися у бік Трої. З моря їх підтримував величезний флот загальним числом в тисячі кораблів, а може й більше. Їх очолював цар Мікен Агамемнон. Армія троянців була значно менше, проте стіни міста могли витримати навіть тривалу облогу. Військова кампанія виявилась досить затяжною. Троянська війна тривала десять років, дев'ять з яких пройшли в походах і марних нападах на неприступне місто, а події Іліади та взяття Трої відбулися лише на десятий рік, як і пророкували провісники. І так, за Гомером Троя захищалася десять років. Чи могло місто витримати таку довгу облогу? Питання. Чи були троянці такими довірливими, що повірили в троянського коня як подарунок від греків? Теж питання. За легендою, стіни Трої будував бог моря Посейдон. Його ще називають богом землетрусів. В цьому регіоні землетруси були досить частим явищем. Тож дехто із дослідників вважає, що стіни Трої могли бути зруйнованими саме землетрусом. Є теорія, що троянський кінь – це символ бога Посейдона. Саме ця тварина зображена поруч з Посейдоном. До речі, троянського коня знайшли під час розкопок у Туреччині. Дерев'яна конструкція була всередині стін стародавнього міста. Про це повідомила газета «Грік Репортер» у дві тисячі двадцять першому році. Археологи знайшли десять ялинових дошок і балок довжиною близько п'ятнадцяти метрів. Залишки були зібрані у дивну форму. Дослідники припустили, що вони належать троянському коню, адже артефакт датується дванадцятим або тринадцятим століттям до нашої ери. Крім цього, конструкція споруди відповідає опису, яке є в багатьох давніх джерелах. В Одіссеї описується створення самого коня. Його придумав хитромудрий Одіссей. Всередини конструкції влізли кілька десятків найкращих воїнів. Коня подарували троянцям, а вночі воїни вийшли з нього і захопили місто. Безумовно, складно повірити, що троянці виявилися настільки наївними і в розпал війни впустили в місто величезного коня, повіривши грекам на слово, що вони приносять їм дар на честь примирення. Дослідники схиляються до того, що Гомер надавав коню символічне значення довірливості троянців, яка призвела їх до гибелі.
За описом Гомера, під час облоги відбувається визначальна битва між Ахіллом та Гектором, яка вирішила долю міста. Гектор загинув, але і Ахіл в цій війні також загинув. Всім відома історія його смерті. Його вбив Паріс, стрілу якого Аполлон спрямував у вразливе місце героя, його п'яту. Також дуже цікавим є те, чи існував Ахіл як реальний історичний персонаж. В Туреччині є місце, яке вважається могилою легендарного Ахіла. Чи правда це, чи ні, ніхто не знає. Археологічні розкопки, проведені тут, нічого не виявили. Багато питань залишилося без відповідей, хоча археологічні розкопки на території Трої тривають і досі, але нічого нового дізнатися поки не вдалося. Можливо, майбутнім поколінням пощастить більше, і вони зможуть розгадати всі загадки цього легендарного міста.